Потапенко. Потапенко залишається з м'ячем, але розпорядитися тут кілька суперників і допрацьовує Петро здорово. Сторожик іде. Сторожик, Сторожик, Сторожик низом. П'ята хвилина. Давид сигналізує йти і передача на Третяка. Правіше. І Потапенко. Повертає на власну 11 номер Магламян. Кондратенко. Кондратенко ривок. Кондратенко пішов від Ясінського. Передача, момент. Лещенко під ліву, м'яч у воротах. Левкост. 1-0. Фанат. Шоста хвилина. Сторожик! В ближню де. Із кутової позначки Левкост. Ахмадова тепер гол! Ахмадов! 1-1 Левкост. 12-та хвилина. Магламян. Є забігання, є передача під це забігання. Удар головою. Нестерчук на місці. Вкидання, вкидання, перехоплене. Лещенко. Лещенко правіше. Шанс. Грає кіпер. Так, друзі, відновлюється у нас поєдинок після хвилинної перерви. Триває 17. Знову момент Потапенко. Тут він залишає, сам не перегравав. А тут удар із вчорашнього матчу. Пригадую повідомлення капітана Ноун Спортінг Антона Хомчака. Гол! Фанат забиває другий гол. Друзі, 18-та хвилина, Фанат. Воріт. Круш асист віддав. Від двох відірвався Роман Круш, а потім уже викотив.
2 в 2 у Лефт Кост. Петрусь. Удар низом. Переду 2-1 і насправді ще за проміжної нічиєї награвали номінальні господарі на свій другий м'яч. Вони підходили, ось були такі моменти, як зараз. Ну але зараз уже Потапенко. Потапенко. І з лівої Віталій Потапенко пробиває м'яч, влучив у Стража. Круш. Круш доставив Потапенко. Чи вдасться зараз доставляти? Мовчать арбітри, забирає Лефт Кост, контратака лефткостівців. Заровський, Гусів. Ясінський низом. Є реакція від Стража. Гол. Зараз, друзі, летить цей м'яч у ворота Фаната. У ворота команди. Юрій Нестерчук. Нестерчук. Прийом Гусєва. І назад. Перехоплення прокинув Віталій Потапенко. Попереду тільки заключна хвилина чистого часу. Сторожик. Гаделія і тут уже, друзі, рефері вказує. Нелегко буде переграти кіпера, але Ясінський на силу і гол. 3-2. Вклав м'яча у ворота. Михайло Ясінський, 3-2 на користь Лефт Кост. Команда Антона Гусєва попереду. Ще 53 секунди чистого часу.